Вітаю вас у нашому етері.
Вітаю.
От, а що відомо зараз, станом на зараз про постраждалих? Бо остання інформація у ЗМІ – це 16 загиблих. Яка зараз ситуація?
По загиблим інформація, яка є остання, це 17 людей. Я не виключаю, що вона ще буде уточнюватися, тому що рятувальна операція триває. 15 людей офіційно підтверджено, що загинули, двоє зниклих безвісті станом на зараз. Значить, до медичних закладів міста звернулося 78 людей, 40 перебувають зараз на амбулаторному лікуванні. Це по постраждалим.
От відомо, що по місту було 3 прильоти. Ну, це все в одному місці чи в різних частинах Чернігова?
Да, це все в одному місці. Три ракети були, дві майже одночасно, одна трошечки пізніше. Ну, там буквально через кілька секунд.
Ну, от, власне, пане Олександре, на відео, це яке облетіло мережу в момент прильоту, ну, видно, як багато людей перебуває якраз на вулиці, ну, наче ніхто і не думає йти в укриття.
Можливо, півхвилини.
От на вашу думку, чому таке ставлення взагалі до повітряної тривоги у Чернігові?
Я не знаю, чому таке ставлення. Повітряна тривога пролунала, після неї через там 10-15 хвилин були ці прильоти, наскільки я розумію. Ну, люди звикли, тут нічого не скажеш. Після 22-го року, коли місто було під щоденними обстрілами, і чернігівці, які лишилися в місті, жили більше місяця під постійною тривогою. Можливо, ми постійно наголошуємо, що люди мають спускатися в укриття, уникати масових скупчень людей, але ну, маємо, що маємо.
Тобто не чекали, скажімо так, та? Про якусь підвищену небезпеку не повідомляли, тому що не знали.
Не повідомляли.
І тема нашої програми сьогодні, от чому Чернігів? Ну і хочемо вас про це запитати. От чому Чернігів? Яку мету переслідує окупант, завдаючи ударів от по цивільним об'єктам?
Я думаю, що тут не варто шукати логіки, чому саме Чернігів, тому що сьогодні Чернігів, вчора були інші міста, завтра, на жаль, будуть ще міста. Тут пояснення два. Ну, по-перше, Росія – це держава-терорист, який, ну, байдуже, відверто кажучи, де знищувати українців в Харкові, в Чернігові, у Львові чи в будь-якому іншому місті. Куди вони можуть дістати своїми ракетами безперешкодно, туди вони дістають. Ми розуміємо, що другий аспект – це якби Україна мала достатню кількість засобів протиповітряної оборони, протиракетної оборони, якби наші західні партнери не зволікали з цією необхідною допомогою, сьогоднішніх жертв в Чернігові 100% можна було б уникнути. Це 100% факт. І, на жаль, ми зараз маємо велику проблему з протиповітряною обороною, з ракетами для них, засобами для них. І цим користується ворог, наносячи удари і знищуючи невинних українців.
Насправді про це сьогодні також хочу сказати, що і президент Володимир Зеленський заявляв про брак ППО. Наскільки я розумію, власне, через це так не вдалося збити ракети, які летіли на Чернігів.
Да, звичайно, якби були засоби протиповітряної оборони, ці ракети можна було б збити.
А як місто підтримує чи підтримуватиме людей, які от постраждали?
Можливо,
У нас організований штаб, з перших хвилин на місці були всі служби. Я хочу подякувати всім, хто був на місці і оперативно ліквідовував наслідки. Ми вже обійшли всі квартири, вже почали плівку встановлювати на вікнах. З завтрашнього дня з 13 години починає працювати центр підтримки, де разом з міжнародними партнерами ми спілкуватимемося з людьми, надаватимемо психологічну допомогу і матеріальну допомогу, в тому числі людям, чиє житло постраждало. Відгукнулося багато волонтерів, громадських організацій, які готові за свої кошти ставити вікна і допомагати людям з ремонтами. Тому чернігівці всі як один об'єдналися в цій біді. І я, до речі, хочу подякувати місту Львову. Я бачив в соціальних мережах від імені львів'ян міський голова Садовий висловив співчуття і підтримку Чернігову і чернігівцям. Це підтверджує ще і ще, що Україна єдина країна, і ми підтримуємо один одного. Чернігівці також допомагають друг другу в цій ситуації і будуть допомагати, звичайно, і місто буде допомагати.